Сьогодні 14 число. Хочу зняти ось цей мій квітник. Трояндарій. Троянди в мене. Ну, не тільки троянди. Тут у мене і хвойні рослини, і бересклет ось там виглядує, і кіушу гортензія, і деревій. Ось який гарний. І седуми усілякі. Хочу тут трошки прорідити. От ялівець високий, колумнаріс. Він має бути вузький, ну він і зараз не широкий. Ось така троянда. Якась колір у неї майже фіолетовий. Щось я не пам'ятаю таку троянду. Ну, суть не в цьому. Головне, що вона цвіте. Сорту я взагалі не знаю більшості з моїх троянд. Тому ось попекла, мабуть, прискала, попекла троянду. Я кропила від оцих жуків, що їдять бутони троянд, бо дуже їх багато. Це в мене спаржа. Я її завела на таку опору. Арка не арка, ось трояндочка вже відцвіла ця. А цей пагінець у всій красі. Гейхери тут у мене. Тут у мене на усій доріжці оце таке. Оце таке твориться в мене. На всю доріжку. Розрісся. Барбарис. Атропурпуреум, я думаю. А може ні. Не знаю, я ж кажу, мені не суть важно, що який сорт. Мені головне, сидять гусені на інжирі. Це мій маленький рокарій. Опунція скоро буде цвісти. Дракона ще не постригла. Не постригла в цьому році, не сформувала. Він у мене в тому році сформований, він уже більш-менш нагадує дракона. Там лілейник треба убрати, бо лапки він прикриває драконові. А дракон без лапок якось не дракон. Ось у мене ще така. Седум такий трубчатий якийсь. Гарний такий. Да, скоро-скоро буде цвісти опунція.
Це молодилки в моєму малому, малому рокарії. Це седум такий варігатний. А цей вибився, наче не варігатний. Побачимо. Це афганський бузок і каріоптеріс там. Тут троянди і кровохльопка. Піони не цвіли на цьому місці у мене. Тут мої хортсмани, красотуни. Голдстар. Це я знаю точно. Це Сантоліни. Це Голдстар. То не знаю, мабуть, флоріант. Ялівець. А цей лодері. Ялівець. Також треба трошечки прибрати гвоздику. Вже наповзла на нього. Гортензія графіті. Цвіла у минулому році. Вона у мене третій рік. І в перший же рік вона в мене зацвіла. Це гортензія пильчата. Блюберд, чи не знаю, який сорт, там ще якийсь є сорт. Настурція зацвіла вона. Темно-червоненька. Полька у всій красі, великі такі ружі такі, дебелі. Цибуля декоративна. Хурма, яке листя здорове в хурми. Це також барбарис. Лілейники скоро будуть на цій клумбі. Це сосна з насіння, але які в неї голочки довгі. Третій рік вона вже росте. Фотінія, щось її жере. А це Грей Оул. О, згадала. Ялівець гарний такий. Такий блакитно-сірий, ну дуже гарний колір. А це я постригла свій ялівець, але щось він мені не дуже подобається. Ну, будемо бачити. Гранат цвіте. Дуже-дуже пишно цвіте гранат. Це принц Уельський ялівець. Це моя карликова ялинка. Дендрофарма Голд. Це гортензія. І це гортензія. Оце Skyfall. А цю я не пам'ятаю. Ну, зацвіте, подивлюся. Це великолисткова, але вона не цвіте у мене. Третій рік і ще не цвіла. Безкінечне літо. Це Early Sensation.
Вже зацвітає, ось вже дві квіточки вже розпустила. А щось оце що? А, зламався пагінець. Зараз візьму сікатор. Клематис цей цвіте наверх, нагору поліз. Наверху цвіте. Клен треба було викопати, <laughs> який дебелий став. Мабуть, метр 70 уже, <laughs> може і більше. Це ялинка Томпа, ця кислиця вже мені надоїла. Ось вона манюня. Вона маленька. Дендрофарма Голд, вона маленька, до 40 см, а Томпа до 60 см. А це, я не знаю, я думала плосковіточник, але щось я почала. Коротше, треба пошукати. В інтернеті треба пошукати. Там все можна знайти. Це мої кленчики. Ось як він розрісся, гарнюня. Тепер треба літом їх догледіти, щоб вони не пропали. Це Сайрі, це Orange Dream, а цей Фенікс. І в кожного клена різні листочки. Ой, вони такі гарні. Це я підсадила до них, щоб вони затіняли. Це мій дуб. Ось так я його сформувала, щоб він був не широкий і невисокий. Не буду давати йому рости в висоту, а може пересаджу восени. Ще не знаю. Я сьогодні, це дубравник, який красунчик. Я сьогодні так, а завтра інакше. Це загублене озеро з маяком, з трояндами, з ромашкою, з вербою. Дієрвіла струмкова, ось цвісти буде. Перший рік вона росте. Я її посадила недавно. Чи у квітні, чи у березні, я не пам'ятаю, отримала посилку, робила замовлення. Пав куди. Бачу, пав куди. Ой. Оце я не знаю, що це за роза. Квітка одного дня. Цезарь. Сезар на неї ще кажуть. Хто як. Хвалять її, я ні. Мені не подобається таке. Це береза карликова. Гляньте на ці листочки. Також по краєчку, наче хтось порізав їй листочки.
Лілії скоро будуть цвісти. Де тут у мене калина ось? Складчата Марієсі. Гортензія також має цвісти в цьому році. Це коніка. Це теді. Це туя вересковидна. Я її стригла в минулому році. Райграс бульбоносний. Це ще один ялівець. Ось гляньте, що роблять ці седуми. І он ще один ялівець. То стоять у відрах, прикривають мої рододендрони від сонця, затіняють. Рослинки стоять у відрах. Це також притіняють гортензію. Ось вона також буде цвісти вже ось-ось. Це обліпиху я формую, у відрах посадила, а закручую її. Це шавлія якась. Ось це не знаю, це, мабуть, ой, щось таке. Подивимося, що це таке. Може, заквітне. Агрус скоро буде. Ось уже такий червонястий. Спірейка. Полуницю вже добираємо. Піхточка. Конколор Silver Blue. А там глухаря я формую. Також ще до нього не добралася. Ну, тут смарагди з агрусом. Ось. Також смарагд і троянди.